Доброго дня, всіх вітаю. Хочу звернутися до вас з прекрасною новиною. У нас з'явилася можливість імплантації штучних водіїв ритму. До цього в нас була імплантація штучних водіїв ритму при тимчасовій стимуляції, коли пацієнти поступали з гострими порушеннями. Зараз у нас стартувала нова послуга, нове направлення – це імплантація штучних водіїв ритму. Вони є як однокамерні, як двохкамерні. У нас є дуже дороговартісні і дуже потрібні деяким людям, які, на жаль, мають серцеву недостатність зі зниженою фракцією викиду. Це пацієнти, які потребують ресинхронізаційної терапії, тобто є трьохкамерні кардіостимулятори, і так же само пацієнтам, яких є загрожуючі аритмії і зі зниженою фракцією викиду. Це пацієнти, які потребують кардіовертерів-дефібриляторів. І саме приємне, що в цьому є, це наявність державного забезпечення. Тобто в нас є стимулятори, які купляти вам не потрібно. Деякі з них моделі є із частотною адаптацією, і деякі моделі є М Р Т-сумісні. Тобто людина після імплантації кардіостимулятора не буде мати обмеження по виконанню дослідження М Р Т. Тобто це не вплине на ваше життя таким кардинальним а, чином. Тому ми раді вас будемо вітати у нас. Якщо потрібно, звертайтеся до кардіологів поліклініки, до нашого відділення, і ми зможемо вам допомогти.